Готові, налаштовані та вмотивовані. На вулиці Хмельницького повертається велопатруль. Кожного дня працюватиме кілька екіпажів. У кожному два працівники. Усі патрульні пройшли відповідне навчання і готові приступати до роботи.
Працював в минулому році і позаминулому. Найчастіше, так як ми дійсно зв'язане патрулювання з парковою зоною, з пляжною зоною, найбільш частішими порушеннями є саме розпивання алкоголю в громадських місцях, також куріння в громадських місцях.
Працюватимуть патрульні у зонах відпочинку, центральній частині міста та в межах набережної. Усіх правопорушників громадського порядку штрафуватимуть на місці.
Вони будуть звертати увагу і робити профілактику порушень громадського порядку та безпеки, тобто куріння в заборонених місцях, розпивання алкогольних напоїв, поява в п'яному вигляді і тому подібне.
Задля якісного виконання обов'язків патрульним придбали 10 велосипедів за кошти міського бюджету. Загалом витратили 150 тисяч гривень. Патрульні розповідають, така техніка проста у користуванні і доволі мобільна.
Сам транспортний засіб нічим не відрізняється від того, що ми все життя на них їздимо. Тобто я що вдома на велосипеді їжджу, мені осваювати не потрібно.
Екіпажі здійснюватимуть патрулювання у важкодоступних для автопатрулів районах. Також велопатрульні реагуватимуть на виклики спецлінії 102.